Уявіть, що після десятків років служби державі вашу пенсію просто обрізають. Це відчули на собі військові пенсіонери та чорнобильці. І все це лише через нову постанову уряду. Як це можливо? Сьогодні я розповім, що стоїть за цим рішенням і як захистити свої права. Суть постанови номер 1. Постанова Кабінету міністрів України номер 1 від 3 січня 2025 року працює в період воєнного стану у 2025 році та передбачає нові правила виплати пенсій для деяких категорій людей. Тобто, якщо воєнний стан завершиться, дія постанови теж припиниться. Документ встановлює, що пенсії, які перевищують 10 прожиткових мінімумів, тобто 23 610 гривень, підлягають обмеженню. Сума перевищення буде виплачуватись частково з використанням понижуючих коефіцієнтів. Від 10 до 11 прожиткових мінімумів виплачують 50% від суми перевищення. Від 11 до 13 – 40%, від 13 до 17 – 30%, від 17 до 21 прожиткового мінімуму – 20%. Наприклад, якщо пенсія складає 60 тисяч гривень, після застосування коефіцієнтів до суми перевищення вона зменшиться приблизно до 32 тисяч 443 гривень. Постанова базується на статті 46 актуального закону про державний бюджет. Саме він передбачив, що на час воєнного стану пенсії, які перевищують 10 прожиткових мінімумів, будуть зменшені. Зауважу, що обмеження не поширюються на колишніх учасників АТО та ООС, а також на тих, хто має статус учасника бойових дій або отримує пенсію по втраті годувальника. Їм продовжують нараховувати виплати в повному обсязі. Постанова створює проблему розподілу ветеранів на сучасних та колишніх. Мова йде про військових, які брали участь у конфліктах до 2014 року, але не пов'язані з АТО. Вони підпадають під обмеження. Виходить, що зараз є група ветеранів з бойовим досвідом, захищених від заниження пенсій, а також група колишніх військовослужбовців, чиї виплати перерахують. Ситуація дуже спірна. А що ви думаєте з приводу обмеження пенсій? Напишіть свою думку в коментарях. Чи правомірне обмеження пенсій? Чи можна скорочувати військові пенсії? Стаття 22 Конституції України гарантує, що нові закони не можуть обмежувати вже існуючі права та свободи. Закон України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та Закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, визначають, що будь-які обмеження пенсій чи їх скорочення недопустимі. Якщо зміни до державного бюджету чи постанови Кабміну суперечать цим законам, це є підставою для судового оскарження. Верховний суд у таких випадках дотримується принципу найбільш сприятливого тлумачення, що означає, органи державної влади повинні керуватися законами, які забезпечують максимальний захист прав громадян.
А Конституційний суд вже двічі наголошував в своїх рішеннях, що військові пенсіонери мають особливий статус. Відповідно до Конституції, їм гарантується повна виплата пенсій без будь-яких обмежень. Якщо Кабмін ухвалює постанови, які порушують права військових пенсіонерів, суд може визнати такі акти нечинними. Це стосується не лише військовослужбовців, але й пенсіонерів-чорнобильців, які також мають право на гарантовані законом виплати. Є всі підстави оскаржувати обмеження через суд. Якщо ці зміни зачепили вас, не зволікайте, звертайтеся за правовою допомогою. Для початку заповніть заявку за посиланням в описі під відео та чекайте на дзвінок юриста. Військовослужбовці та чорнобильці заслуговують на гідні пенсії. Це повага до них, тих, хто ризикував своїм життям заради держави. Ми продовжуємо досліджувати цю тему. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Як захистити право на повну пенсію військовослужбовця або чорнобильця? Якщо ви помітили, що ваша пенсія істотно зменшилась через застосування понижуючих коефіцієнтів, то маємо для вас важливу інформацію. Ви можете подати позов до суду вже зараз і відновити виплату вашої пенсії в повному розмірі. Обґрунтування нашої позиції базується на кількох нормативних актах. Перший – це протокол номер 1 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Він гарантує право мирно володіти власністю, до якої належить і пенсія. Також ми базуємось на рішеннях Конституційного суду України, що визнають пенсійне забезпечення військових непорушним, навіть за умов обмежених фінансових ресурсів держави. Обов'язково враховуємо позицію Верховного суду. Він наголошує, що суди не повинні застосовувати нормативно-правові акти, які суперечать Конституції. Рекомендуємо не зволікати та починати цей процес якомога швидше. Позов повинен включати вимогу скасувати понижуючі коефіцієнти та повернути розмір пенсії до попереднього рівня. Юридична компанія «Мережа права» спеціалізується на таких справах. У нас величезний позитивний досвід допомоги військовим пенсіонерам та чорнобильцям. Звертайтесь, ми допоможемо вам відновити законні права. Заповнюйте заявку і очікуйте на дзвінок юриста. Посилання шукайте в описі під відео. Дякуємо за увагу та сподіваємось, що наші поради допоможуть вам отримати заслужене пенсійне забезпечення.